Е, якихось ситуативних заяв, звернень, звинувачень, то просив би принагідно донести до виборців, до мешканців нашого міста і області, щоб вони не реагували ситуативно на такі заяви, звернення або звинувачення. Е, тому що не тільки потрібно працювати місяць перед виборами. І робота наша не заключається в тому, що взяв участь. Бо останнім часом я дивлюся, що дехто з тих, хто претендує на високі посади, наскладали на останній місяць перед виборами якихось заходів і не встигають в репортажах звітувати, де вони взяли участь. Я думаю, що потрібно працювати весь час, і я намагався саме так працювати з вами разом. Дякую за співпрацю гарно. А з приводу вашого актуального запитання, мені задав зустрічне запитання мій колега, дуже грамотний чоловік, до якого я дуже часто прислухаюся, бо він знаний в області політолог.
То ви будете йти на вибори чи ні?
І він каже: Михайле, а поясни, будь ласка, сам собі і людям, чому ти, ми вже асоціюємо тебе як успішного державного службовця, який має добрі результати в податковій, чому говорять, що ти збираєшся йти кандидатом на посаду міського голови? І, е, мабуть, питання залишиться поки що відкритим.
Ви ще не вирішили.
Бо я збираюся жити в цьому місті, тут будуть жити мої діти. І просив би того, хто сьогодні виконує обов'язки міського голови, хто обраний міською територіальною громадою, не боятися слова піар, а сісти перед камерами і прозвітувати про свою роботу, про те, що ним зроблено за період діяльності, і, можливо, справді буде оцінено достойно, бо в якомусь колі ми провели е, мозговий штурм і спитали, а чим запам'ятався нам міський голова за два роки? І питання залишилося теж відкритим. З приводу, від якої політичної сили, я і це теж питання пам'ятаю, дякую, воно актуальне. Бо один інший мій колега, який йде на вибори, сказав, а чи є в тебе політичні домовленості з політичними силами про висування? І я сьогодні, не буду кривити душею, відповів, що е, кілька політичних сил пропонували висуватися кандидатом від них, і я поважаю ці політичні сили, вони достойні. Хотілося б бути ближче до людей, найближче до людей. І, мабуть, в цьому і заключається роль міського голови, в тому, щоб він був представником територіальної громади, був представляв там більшість, в тому і, і два тури вже придум, ну, законодавчого закону. Да? А з приводу, чи будуть, то я відповів так, що мені політичні домовленості потрібні не з політичними партіями, а з мешканцями міста Чернівці.
Ну, це зрозуміло, але все-таки можна конкретніше. Так, ні, по першому питанню і е, приблизно, да.
Так таки да, чи так таки ні?
Бо е, з першого, з першої відповіді випливає, ніби ви не йдете, а з другої відповіді ніби ви так і гострите лижі трохи туди.
Дякую. Дякую за вашу наполегливість. Я такий же ж цілеспрямований, як і ви. І саме, мабуть, це є е, мотивацією, можливо, взяти участь у виборах. Тому що е, я завжди е, хотів би, щоб все відбувалося природньо. І коли чиновник грає на бетонному тенісному столі в краватці і в костюмі, бо він не встигає переодітися з одного заходу на інший, але має бути взяти участь у всіх заходах, це трохи неприродньо. Вибачте за таке порівняння, але це правда. Тому хотів би, щоб коли буду приймати рішення, це було зважене рішення, воно ґрунтувалося в тому числі на зустрічах з тими, хто в цьому місті е, робить важливий внесок в розвиток цього міста, щоб я відчував від них підтримку. Коли я це відчую, я точно прийму рішення кандидувати на посаду міського голови. Дуже дякую. Вибачте, що не так чітко, як би ви хотіли.
А скажіть, будь ласка, ви маєте можливість, я так зрозумів, вибору партії. Одні пропонували, другі, треті пропонували, четверті, п'яті. А що робити нашому меру, коли його партія не йде на вибори? Від кого він піде?
Сергій Володимирович,
Дуже важко мені відповідати за,
Ну, поділіться той, тими партіями, які вам, вам пропонують. Одна з партій йому запропонує.
ну, складне питання, Петро Дмитрович, я не можу коментувати, бо я от ще одна мотивація піти до виборця, бо ми спілкуємося в колі певному, так, ось зараз, і телеглядачі будуть бачити результати нашої роботи. Я би хотів, бо виборча кампанія можливість поспілкуватися безпосередньо з тими людьми, які наповнюють бюджет, і розказати про наші принципи роботи. Бо дуже погано, коли люди зневірилися в усьому і говорять, що все плохо і всі однакові. Це найгірше, бо треба деколи людям показати і альтернативу якусь, і піти до них роз'яснити, що ж відбувається і куди ми йдемо. В іншому випадку буде зневіра, а як буде зневіра, не буде довіри, ми нічого не зможемо зробити. Ми не зможемо змінюватись. Бо одне із причин, коли я спілкуюся з платниками податків, вони говорять, кажуть, чому не сповна сплачуєш податок? Ти ж в цьому місті теж би користав з тих грошей, які надійдуть до бюджету. Він каже, бо все рівно розкрадуть.
І от оце, знаєте, от треба оцю зневіру побороти. От основна мотив. Все інше.